Недавній теракт у Боулдері, Колорадо, підкреслив крайню небезпеку, яку становлять для нашої країни іноземці, які не пройшли належну перевірку, а також ті, хто приїжджає сюди як тимчасові відвідувачі і залишаються після закінчення дії візи. Ми їх не хочемо. У 21 столітті ми бачили один за одним теракти, здійснені іноземцями, які перевищили термін дії своїх віз з небезпечних місць по всьому світу. І завдяки політикам відкритих дверей Байдена сьогодні в нашій країні є мільйони і мільйони цих нелегалів, які не повинні тут бути. У мій перший термін мої потужні обмеження на подорожі були однією з наших найуспішніших політик, і вони були ключовою частиною в запобіганні великих іноземних терактів на американській землі. Ми не дозволимо, щоб те, що сталося в Європі, сталося в Америці. Ось чому в перший день повернення в офіс я доручив державному секретарю провести перевірку безпеки високоризикових регіонів і надати рекомендації щодо того, де повинні бути введені обмеження. Серед загроз національній безпеці, які вони розглядали в своєму аналізі, є масова присутність терористів, відмова від співпраці з питань візової безпеки, неможливість перевірити особи подорожуючих, неналежний облік кримінального минулого та постійно високі показники незаконного перебування за візами та інші речі. Дуже просто. Ми не можемо мати відкриту міграцію з будь-якої країни, з якої ми не можемо безпечно і надійно перевірити тих, хто намагається в'їхати до Сполучених Штатів. Ось чому сьогодні я підписую новий виконавчий указ про запровадження обмежень на подорожі до таких країн, як Ємен, Сомалі, Гаїті, Лівія та багатьох інших. Жорсткість обмежень, які ми застосовуємо, залежить від серйозності загрози. Цей список може бути переглянутий, якщо будуть зроблені фактичні покращення, і так само нові країни можуть бути додані у разі появи загроз у світі. Але ми не дозволимо людям, які бажають нам зла, в'їжджати в нашу країну, і ніщо не завадить нам зберігати Америку в безпеці. Дуже дякую вам.